На двадцять сім відсотків менше кукурудзи намололи аграрії на Вінниччині в порівнянні з минулим роком. Причиною цього є аномальна липнева спека, яка була саме в період активного цвітіння. Також на двадцять відсотків зменшився врожай соняшника та на п'ять ріпаку. Про це повідомив Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької ОВА під час зустрічі з аграріями. Натомість цьогоріч в області збільшили площі під посів цукрових буряків та сої.
Внаслідок збільшення площ під посівами сої в поточному році збільшено валовий збір цієї культури на тридцять сім відсотків і доведено його до чотирьохсот шістдесяти тисяч тонн. В поточному році вироблено триста дев'яносто тисяч тонн ріпаку, сімсот п'ятдесят тисяч тонн соняшнику. Це відповідно до попередніх показників на дев'ять та вісімнадцять відсотків менше, ніж минулий рік. Обсяг виробництва цукрових буряків складає в районі два з половиною мільйони тонн за рахунок збільшення площ під цією культурою. Це дає можливість забезпечити сировиною всі наші п'ять цукрових заводів, які працюють. І в поточному році, в поточному виробничому сезоні планується переробити понад, виробити понад чотириста тисяч тонн цукру.
Незважаючи на постійні виклики, в яких нині працює аграрний сектор, фермери продовжують засівати поля та збирати врожаї. І напередодні Дня працівників сільського господарства, яке цьогоріч відзначатимуть сімнадцятого листопада, обласна влада нагородила аграріїв подяками та грамотами.